Новий канцлер Німеччини всерйоз взявся за Трампа. Він заступився за Україну та накинувся на президента США. Більше того, заявив про можливі подробиці змови очільника американців і Путіна, адже все і так видно. Всі дії, які зробив Трамп, грають виключно на руку лідеру Кремля. Президент США різко відреагував та почалось справжнє протистояння. Про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Президент України Зеленський провів розмову з лідером німецького Християнсько-демократичного союзу, про що глава української держави повідомив у соцмережі X. Хороша розмова із лідером партії Ха Де Ес, яка здобула перемогу на виборах до Бундестагу Фрідріхом Мерцем, скоординували позиції, вдячний за підтримку. Ми в Україні дуже цінуємо зусилля Німеччини для відновлення європейської безпеки та захисту життя в Україні. Пам'ятаємо, що саме Німеччина є лідером в постачанні систем П П О в Україну та відіграє одну із провідних ролей у забезпеченні фінансової стійкості нашої держави, так зазначає Зеленський. Також він додав, що домовився з ймовірним наступним канцлером Німеччини щодо подальшої співпраці та контактів. У Ха Де Ес, за даними Reuters, підтверджують факт розмови, однак її зміст не коментують. Між тим, Фрідріх Мерц вважає, що суперечка між президентом США Трампом та України Зеленським не була спонтанною, а спровокованою. Про це він заявив на прес-конференції в Гамбурзі, передає Reuters. Цитую далі, для мене це була не спонтанна реакція на втручання Зеленського, а очевидно спровокована ескалація під час цієї зустрічі в овальному кабінеті. Зазвичай такі зустрічі з пресою тривають лише кілька хвилин. Тут все було інакше, і так, мушу сказати, я був дещо здивований, в тому числі і взаємним тоном. Це не пішло на користь справі, сказав політик. За словами Мерца, він кілька разів проаналізував ситуацію та дійшов висновку, що конфлікт був спланований заздалегідь в рамках більш широкої стратегії. На мою думку, це була не спонтанна реакція на втручання Зеленського, а, очевидно, спровокована ескалація на цій зустрічі в овальному кабінеті, сказав він. Водночас Мерц зазначив, що в послідовності подій останніх тижнів і місяців, включно із появою американської делегації в Мюнхені на конференції з безпеки, простежується певна спадкоємність в тому, що ми зараз бачимо з Вашингтона. Він додав, що Європа зараз перебуває під тиском, тому має діяти швидко. Я виступаю за те, щоб ми готувалися до того, щоб зробити набагато більше для власної безпеки в наступні роки і десятиліття. Я також виступаю за те, щоб ми зробили все, щоб втримати американців у Європі. Вважаю, що американці повинні бути зацікавлені в тому, щоб залишитися в Європі, підтримувати трансатлантичне партнерство разом із Європою, але я не маю повної картини і не маю остаточного рішення, каже Мерц. Також стало відомо, що Фрідріх Мерц має намір незабаром зустрітися з президентом США Дональдом Трампом, про що заступник глави фракції Ха Де Ес Ха Ес Ес в Бундестазі Йохан Вадефул Сказав газеті Тагесшпігель. Мерц зустрінеться з Трампом якнайшвидше і, сподіваюсь, вже матиме при собі збільшення витрат на оборону, каже Вадефул. За його словами, обіцянка наростити оборонні витрати Німеччини могла б допомогти налагодити відносини з США. Хоча ми знаємо, що всім європейцям зараз доводиться нелегко у Вашингтоні. Вадефул повідомив, що вже зараз бере участь в підготовці самітів про Україну в Брюсселі, а також підтримує зв'язок із Єнсом Плетнером, радником канцлера Олафа Шольца. А сам Мерц, за словами Вадефула, перебуває в контакті безпосередньо з Шольцем. Екс-радник Трампа із питань національної безпеки Джон Болтон порекомендував Мерцу зв'язатися із президентом США ще до обрання на посаду канцлера. Чекати до кінця квітня було б неправильно. Саме так сказав Болтон в інтерв'ю видання медіагрупи Redaktionsnetzwerk Deutschland. Неформальне знайомство може навіть піти на користь Мерцу та дати йому додатковий простір для маневру. Судячи з відкритих даних, Мерц та Трамп ніколи не зустрічались особисто. Та коли Трамп виграв президентські вибори, Мерц привітав його. Та запевнив, що США були, є і будуть найважливішим союзником Німеччини за межами Європи. До вступу Трампа на посаду Мерц написав йому листа, причому рукописного. Після виборів до Бундестагу Трамп привітав у соцмережі Truth Social консервативну партію в Німеччині, але не згадав ні Мерца, ні Ха Де Ес. Тим часом у Німеччині планують спрямувати додаткові три мільярди євро на військову допомогу Україні. Мова йде про гроші, спрямування яких блокував Шольц. Як передає Ля Монде, ввечері ймовірний майбутній канцлер Фрідріх Мерц заявив, що завтра проведе переговори з Шольцем, щоб вирішити це питання. Він припускає, що гроші, які ще минулого року заморозив діючий канцлер, будуть спрямовані швидко. Тим же часом консервативна та соціал-демократична партія, які ведуть переговори про формування майбутнього уряду, хочуть інвестувати кілька сотень мільярдів євро в зміцнення оборони та економіки країни. Рішення ухвалили на тлі загроз розриву відносин із Сполученими Штатами Америки. Крім того, ці партії наступного тижня звернуться до Палати депутатів з проханням проголосувати за скасування конституційних норм, які обмежують дефіцит державного бюджету. З огляду на небезпеку, що загрожує нашій свободі і миру на нашому континенті, гаслом нашої оборони має бути «за будь-яку ціну», каже Мерц. Фраза «за будь-яку ціну» асоціюється із Маріо Драгі, колишнім президентом Європейського центрального банку та екс-прем'єр-міністром Італії. В дві тисячі дванадцятому році, коли єврозона стикалася з глибокою фінансовою кризою, Драгі заявив, що євро буде врятовано за будь-яку ціну. І ця заява заспокоїла фінансові ринки. А першим кроком до припинення війни Р Ф проти України могло б стати припинення атак з повітря та ракетних обстрілів України, як і бойових дій на морі, що можна було б легко перевірити, і після цього могли б відбуватися подальші політичні переговори. Про що сказав на брифінгу в Берліні речник федерального уряду Німеччини Штефан Гебештрайт. Що ж до питання про реальні кроки, які можна зробити зараз, то перший етап, про який наразі йдеться, це те, як досягти хоча б тимчасового припинення бойових дій та зупинити ракетні обстріли України, включно з ударами крилатими ракетами та іншими засобами. Саме до цього ми повинні прагнути. Після цього постане питання, як це обговорювати далі. Деякі країни вже висловилися з цього приводу, інші мають інші підходи. Все це має бути інтегровано в загальну стратегію, сказав речник. За його словами, цей процес зараз відбувається в інтенсивному режимі, і в наступні тижні триватимуть подальші переговори, в яких Німеччина буде брати активну участь. Потрібно перекласти шлях до більш мирного розвитку України. Тут ведеться тісна координація, в якій бере участь і Німеччина. Є пропозиція. Про це федеральний канцлер вже натякнув у своєму виступі, що атаки передусім з повітря та і моря можуть бути припинені. Адже ми маємо справу з дуже довгою лінією фронту, на якій перемир'я було б дуже важко контролювати. Багато хто, звичайно, ставить собі питання, як це могло б бути забезпечено, якби вдалося розпочати такий процес зміцнення довіри, то за цим могло б піти політичні переговори, в яких російська та українська сторони обговорювали подальші кроки. Безперечно, за посередництва США, зазначив Гебештрайт. Він додав, що на даний момент також існують ідеї щодо того, як Європа може підтримати цей процес. Відповідаючи на уточнюючі питання щодо ідеї припинення атак з повітря, Гебештрайт зазначив, що мова йде про використання бойових літаків, ракет та безпілотників, загалом всього, що зараз перебуває в повітрі та застосовується у боях. Ідея полягає в тому, щоб цього більше не відбувалось. Це легко перевірити, це можна виміряти. Відмова від цього була б чітким сигналом і справжнім полегшенням для цивільного населення України, заявляє він. А речник підкреслив, що особливо важливо припинити атаки проти цивільного населення та енергетичної інфраструктури. А наостанок поговоримо і про те, що незалежність від рашистського газу є стратегічно важливою, а Nord Stream два не сертифікований і не може бути введений в експлуатацію, заявили в Міністерстві економіки Еф Ер Ен. Німецька влада розглядає варіанти запобігання поверненню до експлуатації газопроводу Nord Stream два після повідомлень про таємні переговори між США та Ер Еф щодо його продажу американським інвесторам. Про це повідомляють Bild і Financial Times. Впродовж минулих тижнів ведуться переговори про можливий продаж пошкодженої трубопровідної системи. В уряді Еф Ер Ен підтвердили, що чутки про можливу угоду між Москвою та оточенням Трампа вже тривалий час відомі. Зокрема, німецький політик Родеріх Кізветер заявив, що Nord Stream два ніколи не стане частиною мирної угоди та лише зміцнить зв'язок між Кремлем та рухом МАГА у США.
У виданні Більд також повідомили, що в таємних переговорах брав участь колишній посол США у Німеччині Річард Гранел, який відкинув ці звинувачення, назвавши їх фейковими новинами. Німецьке міністерство економіки наголосило, що незалежність від рашистського газу є стратегічно важливою, а Nord Stream два не сертифікований та не може бути введений в експлуатацію. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. А ми вам дякуємо, що додивилися, і слава Україні!